Полудень в Україні. Про найголовніші події далі в ефірі ТВі. Я, Тетяна Чудаківська, вітаю. Уночі Донецьк знову потерпав від артобстрілу. Двоє людей отримали осколкові поранення. Про це повідомляє місцева мерія. Найбільших руйнувань зазнав Куйбишевський район. Снарядами пошкоджено житлові будинки та гаражний кооператив. На ранок обстріли припинилися. У Донецькій ОДА тим часом повідомили, унаслідок вибуху на складах хімзаводу, який стався напередодні, ніхто не постраждав і небезпечних викидів у атмосферу не було. Знову обстрілювали бойовики українських військових, повідомляє прес-центр АТО. З градів, артилерії та мінометів терористи цілили по позиціях сил АТО одразу у двадцяти шести населених пунктах Донбасу. Крім того, знову атакували аеропорт у Донецьку. Натомість українські військові завдали удару по вогневих точках бойовиків. Знищено чимало живої сили і техніки противника.
Українські військовослужбовці здійснюють вогневе ураження по противнику лише з метою нейтралізації його вогневих точок. Протягом доби знищено до сорока бойовиків, знищено одну ракетну систему е, залпового вогню Б М двадцять один «Град» та дві гармати бойовиків. Сили АТО здійснюють ізоляцію кризових районів шляхом несення служби на блокпостах, спостережних та опорних пунктах, зокрема у районі Маріуполя.
Терористи вигадали собі цапа відбувайла. Інформаційні служби так званої Новоросії розповсюдили повідомлення про те, що у Донецьку мародерствують не бойовики та найманці, а бандити, які себе за них видають. Усі злочини терористи тепер закидають вигаданому батальйону «Чечен». Повідомляється, що мародери можуть відбирати у мирного населення автівки і орудують якраз у районі Донецького аеропорту, який уже тиждень постійно обстрілюють бойовики. Перемир'я на Сході лише на словах. Так назвав домовленість про припинення вогню у зоні АТО глава Збройних сил НАТО у Європі генерал Філіп Бридлав. За його словами, ситуацію на російсько-українському кордоні й досі не можна назвати стабільною. Росія може будь-якої миті відновити агресію щодо України, каже генерал.
Російські військові і досі знаходяться на території України. Звісно, більша частина солдат повернулася в Росію, але не додому, а в прикордонну зону з російського боку. Це означає, що у будь-який момент, якщо знадобиться, Росія зможе повернутися до військової агресії в Україні.
І сьогодні у Москві відбудеться марш миру. Він спрямований проти війни, яку веде російський уряд на сході України. Очікується, що участь в акції візьмуть близько п'ятдесяти тисяч людей, у тому числі відомі митці, громадські діячі та журналісти.
Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день миру. У Москві та інших містах Росії готують багатотисячні марші. Вони спрямовані проти агресивної політики російської влади, яка коштувала життя вже тисячам українців і росіян, заявили організатори.
Очікується, що на марш прийдуть близько п'ятдесяти тисяч людей. Серед них відомі письменники, актори, журналісти, громадські діячі. Учасникам роздадуть російські та українські національні прапори.
Конечно, я за марш мира. Ну, не за марш же войны быть. Вообще, до чего мы дожили, чтобы в нашей-то стране мир считался позором и предательством, а война – делом чести, доблести и геройства.
Можем ли мы терпеть это? Можем ли мы видеть лица э, детей маленьких, которые в ужасе смотрят на небо, ожидая убийства? Можем ли мы видеть глаза матерей, которые бегут со своих насиженных мест на чужбину в попытке там обрести какой-то покой? Нет, нет и нет.
Влада Москви на диво легко дозволила проведення заходу. Це вже другий марш миру. Перший був п'ятнадцятого березня, саме тоді, коли російські військові захоплювали Крим під виглядом зелених чоловічків. У той самий час, що й в Москві, марш миру пройде в Києві. Олексій Сахно, ТВі.
Пам'ятник Леніну розмалювали у національні кольори. У Краматорську не вдалося знести символ комунізму, тому активісти націоналізували його. Рішення ухвалили одноголосно на місцевому віче. Відтак пам'ятник та постамент Леніну тепер жовто-блакитні та з національною символікою.
Давайте поддержим.
Українські програмісти навіть попри війну на Сході та економічну кризу збільшують свої прибутки. Лише експорт програмного забезпечення цьогоріч може вирости на п'ять-сім відсотків. Програмісти кажуть, могли б заробити у рази більше, а ще у силах створити нові технології для уряду і для армії. Але для цього конче необхідні реформи. Які саме, розкаже Андрій Засаднюк.
Майже два мільярди доларів. Стільки цьогоріч українські ай ті-компанії зароблять лише на закордонних замовленнях. Вітчизняні програмісти конкурують навіть зі світовими лідерами. Їх бізнес росте і попри війну та економічну кризу.
Если мы говорим об экспорте ай ти-услуг из Украины, то по нашим оценкам сейчас он достигает около один и восемь — один и девять миллиардов долларов. Ну, в гривневом выражении, понятно, рост у нас из-за курса огромный по сравнению с прошлым годом. Если говорить в долларовом выражении, покажем рост в пять-семь процентов.
Українські програмісти могли б заробляти у рази більше, кажуть експерти. Але щоби галузь запрацювала на повну, потрібні реформи. Фахівці ООН рекомендують спростити законодавство та зменшити податки. Це заохотить талановитих програмістів працювати в Україні, а не їхати за кордон.
Проблемы, как всем известно, это налогообложение, да, в данной отрасли. И, соответственно, реформы приведут э, к некоему э, сдвижению э, текущей ситуации с мертвой точки и дадут позитивный рост э, развитию ай ти-отрасли. Это внедрение новых э, решений на уровне э, правительства, э, новых законодательных решений.
Уряд уже анонсував спрощення оподаткування та зменшення зборів із зарплат. Пообіцяли відмовитися від постійних перевірок та скоротити цілі контролюючі відомства. Програмісти кажуть, якщо реформи дійсно впровадять, це допоможе.
Уряд готовий зменшити нарахування на фонд заробітної плати вдвічі. І податок на прибуток буде нараховуватись виключно на підставі бухгалтерського обліку.
Комп'ютерники можуть допомогти ще й армії. Ще минулого століття у буремному Ізраїлі військо інвестувало в ай ті-технології. У результаті армія модернізувалася, а фахівці отримали роботу. Експерти кажуть, наші програмісти уже зараз отримують замовлення для західних армій, а могли б працювати на наше військо.
Что вы не возьмете, там мины, они должны быть смарт-мины. Везде э, то, что называется embedded software, то есть встроенный какой-то софт. Э, сегодня уже я знаю, что целый ряд э, э, западных партнеров из Соединенных Штатов Америки, из Западной Европы, э, они предлагают э, э, некоторые э, предложения, э, где должны участвовать обязательно украинские также разработчики.
Андрій Засаднюк, Зорян Бень, Т В I.
шістнадцять історій про незвичайних дітей. Протягом трьох днів фотографи зустрічалися з родинами малюків, робили знімки, іноді витрачали цілий день, щоб вловити бодай одну посмішку дитини. Усе це задля того, щоб показати суспільству, які вони насправді діти з діагнозом аутизм і якої допомоги потребують. Далі розкаже Марія Черняхівська.
Дізнавшись, що у дворічного сина аутизм, Ользі довелося відкласти улюблену фотокамеру і присвятити себе хлопчику. Рік жінка працювала з дитиною самостійно, водила до логопедів, дефектологів, психологів. Адаптація сина забирає не лише весь час, а й коштує великі гроші. Але нарешті він не боїться чужих людей і грається з тваринами. Та досі лишається у своєму світі.
Представляете, вот песчаный пляж и такая вот, ну, стена из песка высокая, и посередине сидит ребенок. То есть вот эти все неровности, какие-то щелочки, она, ну, разного уровня, да, стена. И внутри ребенок, то, то есть это то, что вот чувствует аутенок, да, как он воспринимает этот мир. И наша задача просто разбить эту стену.
Щоб суспільство краще розуміло проблему, приймало таких діток та не остерігалося їх, Ольга організувала роз'яснювальний фотопроект. Поряд зі світлинами історія кожної дитини.
Як фотограф я можу точно сказати, що ці діти по емоціях такі самі, як звичайні діти, по якихось речах, чим вони цікавляться, да? Тобто, але вони більше в собі, це правда. Вони менше реагують на навколишнє середовище, на навколишній світ, це правда. Але Одразу видно, що ними займаються, тому що вони, ну, мої герої реагували на камеру.
Даша фотографувала шестирічного Арсенія. Раніше хлопчик боявся оточуючих, не розмовляв і не дивився людям у очі. Та зусиллями батьків і фахівців стіна між ним та суспільством подолана. Але щоб вступити у діалог з Арсенієм, треба уявити, що він іноземець, розповідає його мама.
Ну, як начебто це якийсь іноземець, який погано розуміє вашу мову. Щось десь знає, але не дуже. От так само і, і ці дітки. Вони десь щось можуть зрозуміти, але коли це е, прості речення, вони дуже добре розуміють. Коли це речення складні, то вже є, ну, таке розуміння менше.
Те, що хлопчик сприймає прості речення та висловлює свої думки – велике досягнення, каже мама. Вчасно зрозуміти діагноз дитини-аутиста дуже важливо. Чим раніше почати адаптацію до соціуму, тим більше у малюка шансів на повноцінний розвиток, кажуть у фонді допомоги таким діткам. В Україні є лише один приватний садочок для аутистів, а спеціалізованої школи немає.
Нам через два рочки йти у школу, і я дуже сподіваюся, що за цей час, незважаючи на всі ті труднощі, яка, які долає наша держава, все ж таки наші діти не будуть забуті.
І хоча інклюзивне навчання передбачене законодавством України, такі класи досі не діють. Марія Черніхівська, Віталій Колот, ТВі.
Дорогу велосипедистам. У столиці відбувся черговий велопробіг «Критична маса». Традиційно таким поїздкам присвячують останню п'ятницю місяця вже у трьохстах країнах. Україна і, зокрема Київ, не виняток. Цього разу столичні велолюбителі влаштували прогулянку у колоні Хрещатиком. Заїхали на Поділ і вже звідти дісталися до парку Шевченка. Увесь маршрут проїхав і Вадим Понька.
Вихлопні гази, джерела зарази, продавай свій драндулет та купуй велосипед. І це лише частина гасел, популярних серед велосипедистів. Поодинці їх рух інколи небезпечний, а от коли збираються групою, дають зрозуміти водіям, що вони на рівних.
По-перше, це спорт. По-друге, це дешевше, ніж автомобіль. Ну і практичніше. У мене є автомобіль, але на вихідних я <laughs> пересуваюсь велосипедом.
Організатори розповідають, найбільш масова подібна акція пройшла в Одесі, на що відразу звернула увагу місцева влада. Там пообіцяли навіть велодоріжки обладнати.
В Одессе было собрано около трех тысяч велосипедистов, и уже идут разговоры как раз с мэрией, с, с горсоветом одесским, и они, в принципе, все всячески содействуют и сами уже принимают участие в, в, в подобных велопробегах.
Велолюбителі дізнаються про зустрічі через мережу, знайомих та друзів. Для новачків влаштовують майстер-класи, вчать елементарним правилам пересування, дають поради і у виборі індивідуального велосипеда, покажуть і трюки.
Или покупаете велосипед и сами занимаетесь, или собираемся группами, катаемся, обучаемся по роликам, или же просто Кто-то с кем-то как-то учится.
Ездить по городу не страшно, если есть люди, которые тебе изначально объяснили, как это правильно ездить. Многие боятся выезжать сами, и когда все-таки рискнут выезжать на дорогу, встречаются с массой негатива, чаще всего из-за того, что не знают, как правильно перемещаться.
Велосипедисти переконані, колективне катання вулицями міста допомагає змінити стосунки між усіма учасниками дорожнього руху на краще. А коли їх буде багато, міська влада не зможе ігнорувати потреби велолюбителів. Вадим Понька, Антон Деркач, ТВі.
У німецькому Мюнхені проходить легендарний фестиваль пива «Октоберфест». Цього року «Октоберфест» триватиме до п'ятого жовтня. Вартість пива у районі десяти євро за літр. Організатори розраховують, що фестиваль відвідають понад шість мільйонів людей. Вони вип'ють більше семи мільйонів літрів пінного напою і з'їдять сотні тисяч порцій традиційних закусок – баварських сосисок, курки гриль та свинячих рульок. «Октоберфест» проводиться з тисяча вісімсот десятого року. За всю історію свято скасовували лише двадцять два рази через війни чи епідемії. На цьому все. Більше новин о п'ятнадцятій. Приємного вихідного і до зустрічі.